Від водія до навідника міномету. Історія одеського патрульного Дмитра Гальчинського, який за півтора року на фронті евакуював десятки поранених захисників, знищив чимало окупантів, був на межі життя та смерті, а повернувшись у рідне місто, врятував людину після касетного удару. Ольга Дунська розкаже історію про нетипову службу інспектора поліції.
Так, погнали, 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 Саня! Погнали!
На цих кадрах патрульний Дмитро Гальчинський евакуює пораненого чоловіка з тренажерного майданчика. Його екіпаж прибув одним з перших після ворожого обстрілу узбережжя Одеси касетними боєприпасами.
Частина догорала прямо за стадіоном, ось тут метрів тридцять-сорок, вона гуділа, було чути, як ще горить реактивне паливо. Я зайшов до приміщення, хлопець був в крові, голова в нього була перемотана, були його знайомі, посадили в машину і відси оперативно зірвалися і поїхали.
В нагоді став бойовий досвід. Півроку тому Дмитро повернувся з фронту. За плечима Ізюм, Лиман, Бахмут та деокупація Херсонщини. Починав як водій, евакуював зо три десятки поранених захисників. Згодом переучився на навідника міномета. Завдяки цьому, хизується, добряче поменшало окупантів. А ще вдалося стримати один з російських штурмів на Запорізькому напрямку.
Окупанти на трьох Б М П зайшли з боку Вербового, зайшли е, на штурм. А їхній десант спішився, ну тобто біля якогось там окопу, бехи спалили. Цю іншу роботу доробили ми. Спочатку вони махали, там привіт нам, після перших наших пострілів, поки ми пристрілювались. Після сорокової, здається, чи то тире п'ятдесят третьої міни, привіт уже ніхто не махав.
Зізнається, на фронті було важко звикнути до ворожих дронів. Кілька разів камікадзе прилітали доволі близько.
Автівка стояла заведена, ми її не встигли сховати. І він її в задню частину вдарив. Потім знайшли гніздо, відки запускався той еф пі ві-дрон, який розбив нам машину. Ну і ми його теж погасили.
Долучитися до зведеного загону одеської поліції вирішив заради родини.
У мене підростає син, у мене тут дружина, батьки. І насправді руський мір – це страшно.
На літній період працюватиме в лавах мотопатруля. Є бажання і досвід. В довоєнному житті регулярно катався на двоколісному рідним містом. Ближче до зими знов повернеться на фронт.
Спочатку надання першочергової допомоги громадянинам в складі мотопатруля, а далі боронити країну.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.